Привіт, козацтво! Хочу показати вам кавуни на п'ятнадцяте серпня чи шістнадцяте, п'ятнадцяте, ну неважливо. Вже є спілі, вже будемо різати потрохи. Тут просили, покажіть, що у вас тут росте. Анатолій, тобі привіт. Ну, швиденько вам покажу, бо вже ботва присідає, вже почнемо зривати. В цьому році і так на тижня-два пізніше, чим завжди. Це ось кавун Зоря. На кущу приблизно ось таких два. Півтора, можливо, буває там по одному, якщо крупніше. Ось отакі вони, вони вже спілі. Я секатором, щоб вам приблизно розмір показати, а то я сказав, кулаком показуєш. Кулак в різний во всіх. Ну, ось приблизно ось такий. Вже ми зірвали одну зорю вчора. Ну, перша була дев'ять брікс, можливо, що трошки перестигша. Бачите, вже воно хвороби їх беруть. Ну, ось такий кабанчик кілограм десять буде. Ось. Хвостик вже засохший, зараз я його зріжу. Тому приблизно хочу вам показати по цих кавунчиках. Я їх тут всього десять кущиків вже зірвали, ось там, ось, ось, це все, це все зоря. Це Саммерсбі безнасінневий. Один вже зірвав ще тиждень тому, він був зелений, але середина була солодка. Ще я їх не рвав. Вже теж він. Я думаю, що він вже готовий. Ось такий теж. Ну, це кілограм шість буде мати, можливо, і сім. Ось вони отакі. Ну, крупний, крупний, крупний. Побачимо, я не знаю, чи так ще якби такий глибокатий, трошки твердий. Ще трошки можна почекати. Ну, в понеділок я його чикну, а зорю то я зірву. Саммерсбі класний. На смак не пробував, але казали, що солодкий, також нав'язав багато. Ось. Ось такий він. Бачите, він тут. І менші. Кілограма п'ять, чотири з половиною. Ось такі є сімнадцять тридцять дев'ять.
Два на кущі. Вже він підспілий. Ну, сьогодні ще я рвати не буду, залишу його на понеділок. Є ось такий він там ще один. Досить непоганий. Це Леонардо, він також спілий. Ось, отакий. Тоже плюс чуть менший за зорю. Десь кілограм сім приблизно вага. Також він вже спілий. Подивлюся, зараз, можливо, і зірву. Ось їх таких чотири. Це Ельвафі. Не знаю, чи розмір передається, чи ні. Чи не передається, я вам так хочу швиденько показати, отакий він. Ну, ну дванадцять, я вважаю, він буде мати. Хвостик є, він вже спілий, можна й зривати. Чуть менше Ельвафі. Тут взагалі. Правда, сонце не знаю, чи видно. Ну, я не буду гадати, але думаю, дванадцять в ньому є. Є менші. Є ось теж. Ну, десятка, та більше як десять. Так що Ельвафі нав'язав капітально. Є більше, менше, ну, є, аби тільки з'їли. Так, це регус. Регуса також багато є, але він дрібніший. Зараз ми навіть одного зірву, щоб вам показати. Він вже теж там все позасихало, вже м'який. Менший, це кілограма три з половиною буде. Ну, головне смак. Да, регус поменше. Є крупніше трошки. Є чуть крупніше, але він менший в цьому році. Менший. Ось так ось теж. Ботва захворіла, і це вони, вони, вони не визрі. А це в нас ідуть такі ці довгі сімнадцять одинадцять. З тої сторони я вам покажу. Це ці довгі. Ось там він такий довгий є, ще великий. От. сімнадцять одинадцять. Ну він пізній. От які кабачки там. Не знаю, видно, не видно. Це регус. О, баронеса. Мені пан Анатолій дав. М? Не знаю, видно? Зважу, хто вгадає в коментарях, яка вага. Ану напишіть.
Яка? Для темних же десятка це вже ж хороший результат. Правда, він один на кущі. Один. Ну, крупний. Хто вгадає, яка вага? Я кажу одинадцять кілограм. Хвостик у нас що? Це відео буде чуть довше. Але тут і вже кавуни закінчуються, вони як п'ятно жовте, хлопці. Все, зараз ти поїдеш на стіл, баронеса. Самий любимий сортотип не садив, бо я по десять днів сюди не приїжджаю. Жара, щоб вони не погоріли. От єдина причина, чому я посадив Альвафі. Дуже смачні, садіть темні. Тут у нас іде міні-лава. Хто любить порційний, я ще, правда, не різав. п'ять штучок. Отаких. Кілограма два-три. Хто фанат порційних. М? Темненькі. Також зірвемо. Попробуємо. Так, заодно оце вісімнадцять нуль сім. М? І що, замітьте, дрібних немає, я вам покажу. Бо в Альвафі є крупний і дрібний, гляньте. От один, другий, третій. Це крупні. Ось там ще один такий кабан. Там ще один. З п'яти кущів, ну, як мінімум п'ять, ну всі отакі, ну більше за десять це однозначно. Розмір, щоб вам передати, як, не знаю. Ну, оце двохкілограмовий. Це п'ять. Ну, коротше, всі крупні. Реально. Так, отакий, як отой баронеса. Оті всі, я не знаю, чи передає. Так, це в нас від Клос іде, як то ти називаєшся, Марінер. Дуже крупний, також один на кущі. Дуже крупний, за десятку. Це йде Експлорер. Зараз я вам покажу далі. На кущі ось такі два. Хто садить юмі, пацани, попробуйте Експлорер. Будуть два отаких, а той крупніші. І дуже смачні. Це я попередній раз відео вам показував, як я. Тут, пам'ятаєте, хвороба в Лукстара була. Препарат, бачите, як вилічив? Ну да, її пробив там антракноз і так далі, але сама гниль. Все, нема. Бачите, він залічився. То є ось такі дві деньки. Також треба зірвати. Це Придністровка ми вже їмо.
Така вона не крупна, але ну, така вже порепана. Треба зірвати. А це в нас, ну, Дакару якась сіточка, да, гарна пішла. Ну, ось це вже вісімнадцять нуль сім почав вже другу цю в'язати. З диньки. Ну, такі диньки. Так. Зараз я вам хочу показати. Експлорер. М? Уровень. От, довжина секатора приблизно дев'ятнадцять сантиметрів. Ну от, орієнтуйтесь, який в нього розмір. Отак. А це вісімнадцять нуль сім. Кабани які. Це Маринер. Дуже класні. А це міні-лав від Клос. Пошли далі. вісімнадцять одинадцять я вам казав, там є. Ось такі вони теж ростуть. Ну, це Черсон, гібрид Черсонерей. Ну, щоб коротко. Ну, ось приблизно по кавунам буде отак. Коротко. Всім пока. Пишіть коментарі. Всім дякую.